Їм свою улюблену страву тушкований буряк. Це ковбаса, бо він без м'яса. М-м, трошки хрустить, бо не готовий. Він так пах такий смачний, що я його не дотушила. Весна. Вітамінів не вистачає, я така зла, отут в мене під глазом отаке було, отаке червоне, опухло. Боліли всі зуби, на яких пломба, якийсь вірус ходить. Треба їсти. Пішла в супермаркет, накупила буряків за двадцять гривень кілограм. Прийшла зі своїм кульочком і отак їх отак кульочком понабирала. М-м, повибирала. Гарненькі такі. У мене немає рецепту, яких тушить. Я просто сама собі щось таке зробила з цибулечкою, і чесничка туди, і перчика всякого, і такого, і горошком. М. Ням. І тут і соус томатний, і, і сметанкою заправила, і в сметанки потушила. Усе тут. Гостре. Треба то їсти ковбасою. Дуже сильно гостре. М. М. Я люблю, коли багато перців. З приправами. Тут ще лавровий листок десь потонув. Я ним ще подивлюся трошки. Щось ще сюди покидала. Зелень покидала, то що в холодильнику геть посохла. Суха була, її теж сюди кинула. М. Ще я люблю сюди сливи кидати. Але в мене їх немає. Я люблю отак. Щоб смачно. Також.
Тарілка моєї баби. На ній вазон стояв, але нікому не було потрібно. А знаєте, зараз стільки всього такого ненатурального, що я вирішила ту тарілку собі забрати. Батько теж її любить. Одна на всю сім'ю така красива. Така з золотою кайомочкою. Тут, коли доїдаєш, то видно квіточки, бачите? Це батько забори робить. М, Це, понімаєте, це на сковороді зробила. Рецепт я вам не покажу, тому що у нас сковорода, це знаєте, як вона, чугунна чи така чорна, така вся чорна така, то будуть люди обсуждати. Ну, готовить на ній нормально, просто вона некрасива. Батько должен взяти її на завод і на верстаті її так зробити, так, щоб вона біла була. Але він зайнятий. М. І отак усе воно на сковороді, на сковороді. Спочатку цибулечку, потім, поки вона тушиться, та цибулечка, м, бурячок натерла. Два бурячка. М. М. І давай там його тушить, долила водичка, коли вже бурячок схватився. Приправочок різних, сметанки. Отей сухий пучок з холодильника зелені, що в нас була. На городі ще нічого нема, нема що їсти. Я взагалі, знаєте, люблю такі корисні страви. Мене до них ото природа тяне. Бо я сама ото дитя природи. Росту. сорок шість років і ще росту. Ніхто не вірить, але всі бачать, що я росту. М. Люблю отаке, знаєте. Вже під два метри ростом, а ще росту. Їсти хочеться. Папа, я стушила буряк. Папа, буряк стушила.
Побери та їж.
То я й тобі теж там оставила трошки. Вдруг тобі не понравиться. А я люблю дуже. Просто у нас саме краще робить батько, а я так не вмію. М. Попробуйте.